Доброго дня, мої шановні! По традиції, скоро свято Пасхи, і я розпочинаю вишивку нового рушничка пасхального. Це буде рушничок від торгової марки Virena. Ось його номер. Він такий дуже непоганий. Ось так він виглядає, величенький. Бісер для нього я брала весь по ключу, так як тут вказує нам виробник. Мають бути непогані кольори, я вже дещо замовила, дещо було в моїх запасах. Тож розпочинаю роботу. Показую свій майже вишитий рушничок. Мені дуже подобаються ось ці такі мотиви. Гарний такий орнамент. Оці крашенки мені було трошки важкувато вишивати, бо тут навіть не кругова вишивка, а вони в такому хаотичному порядку лежать, бісеринки. І вербочку трошки я так довго вишивала. Зайняло багато часу. Ну, а цей храм це вже набагато легше. Тут уже все по прямій. Залишилось мені доробити купола. Так непогано вона досить виглядає, мені подобається. Готовий мій рушник. Показую біля вікна. Тут краще світло. Ось такий дуже гарний. Зворотню сторону рушничка я вирішила все-таки підшити білою тканиною і залишилось пришити мереживо. Ось такий рушничок у мене вийшов. Я його підшила знизу, пришила ось такі мережива. І такий у нас рушничок від Virena.
Вітаю вас усіх з наступаючим Великоднем. Бажаю вам здоров'я, злагоди і всього самого найкращого. Ну а для нас, для України, ще й найголовне – це мир. Хочу вам ще дещо показати, так як цей рушничок я приготувала на подаруночок одній дуже хорошій, набожній такій жіночці. В неї така світла душа і добре серце. Я подарую цей рушничок їй. І ще в мене є деякі вироби від Virena, які я вишивала. Також я їй подарую ось цей рушничок на Спаса, який я робила давно. Також ось таку вишитий кошик теж на Спаса. Ну, а сюди ще піде ось така в мене є. Купила чашечка для святої водички. Це теж піде на подаруночок цій жіночці. Бажаю вам всім здоров'я, мої дорогі. Поки готувала відео, хотіла зняти рушник на великодньому кошику, але великодній кошик уже зайнятий. Да, Ванюня? Він їй сподобався. Ось такий вигляд він має на кошику.